За вікнами дощ і вуличний бруд, а в затишній квартирі Олени Павлівни, де записувалась наша розмова, ні слова нарікань на наше буденне життя, ні найменшої спроби говорити про його проблеми чи шукати винних. Можливо, тому що сама Олена Павлівна звикла покладатись у ньому тільки сама на себе, власноруч облаштовувати навколишній світ у відповідності з притаманним тільки їй внутрішнім світосприйняттям. Інтер'єр її квартири, в оточенні якого вона добровільно зустрічає осінь власного життєвого шляху, а Олена Павлівна вже кілька років як на пенсії, це своєрідне дзеркало її внутрішнього світу, матеріальний доказ пережитих почуттів, видимий зв'язок між минулим і майбутнім. Книги від філософських трактатів Ніцше до публіцистики сучасних товстих журналів, в яких джерело життєвого настрою, теми душі і просто поради великих, галерея камінців та інших дарів моря, частина з яких власноручно діставалась з морського дна, оригінальні композиції з сухого коріння, листя, все, що здавалось і здається незвичним, що здатне будити пам'ять, думку, спонукати до творчості. Все своє свідоме життя прожила Олена Павлівна серед міського гомону та суєти, а своє безпосереднє відчуття природи, її величного спокою та благодійного впливу на людину не втратила і до цього часу. І сьогодні вона може наважитись на 4-годинний заплив до острова на озері Світязь чи пройти кілометр другий босоніж до найближчої лісової галявини. Спілкування з природою – її давня стихія, і зраджувати її на старості Олена Павлівна не настроєна.
У Волошина есть такое выражение, отсюда пошло его крылатая фраза «габриаки». Габриаки – это значит все сухие корни, ветви деревьев, которые имеют причудливые формы. И когда я была на Свитязи вот это было на 80-е годы, и со Свитязской волна выбрасывала, представьте, вот что. Ничего не делала, только покрыла бесцветным лаком. Вот это готовые композиции, вот этот как оленей рог. Это все покрыто этим. То, что море дала, краски все те же, только бесцветный лак просто так для блеска покрыла эти вещи. А на озеро я приезжаю, только снимаю, дохожу до турбазы, автобус идет, снимаю босоножки, метров 100 иду пешком. Это все. И на этом я забываю свою обувь, невзирая дождь, снег, заморозки. Я хожу босиком, плаваю, это моя в купальник, это моя, по сути. В лес хожу босиком, за ягодами, за грибами. Деревня, конечно, вот такие глаза, удивлена и поражена, как так можно, и все прочее. Ну, не знаю, что-то хранит, что-то защищает, но я чувствую этот. А индейцы всю жизнь Африка, джунгли прожили там. Люблю очень солнце, воду.
Без этого жить не могу даже.
Нет, из всего чувствуется, что вас тянет к природе, а город вас дискомфорта не создает?
Уже, да? В природе еще. Город, нет, в городе действительно, город действительно, он по сути, как вам сказать, у меня была возможность всегда остаться где-то в большом городе, и даже во Львове быть, и все, но я предпочитала, ну, провинцию, так называемую нашу глубинку, провинцию. Природа, она старая, уже более с возрастом, конечно, это тянет к природе, безусловно. Природа, книги, поэзия, очень... Без природы и солнце, вода – это все, что окружает. Без этого, я думаю, и вообще нельзя обойтись. Кстати, у меня у Паустовского здесь изумительная книга есть «О чем поют ракушки». Это калининградское издание 1977 года. Кстати, Паустовский очень хорошо о природе сказал: мы топчем камни, цветы, травы, не подозревая их о совершенстве их устройства. Это, конечно, преступление, не зная этого всего, и все уничтожаем.
Может, я не совсем скромный вопрос задам. Загар у вас тоже с тех пор?
Все, это свитязский загар. Я вообще летом хожу бронзовая. У меня берут всегда интервью, на каких морях. А сейчас так мир, люди познают мир, разъезжают. А вы уже, ребята, меня, молодые люди встречают, говорят, а вы в Средиземноморье? Я говорю, нет, загар, на Свитязи. Ну, Свитязь, Свитязь. Это свитязский загар, и он почти круглый год остается.
Можливо, саме давнє бажання хоч якось закарбувати побачене і привело Олену Павлівну спочатку в поезію, а потім і у зовсім новий для неї світ напівтонів та відтінків. Уже на пенсії вона відчула в собі здібності малювати, відтворювати побачене за допомогою кольорів і відтінків. Это вы где-то недавно начали рисовать, да?
Вот недавно летом, 57 лет, летом тоска такая была по Крыму. А бутылочки, как Волошин. Кстати, Волошин не слышали, у меня много о нем произведений, есть лики творчества, его дневники. Уникальная тоже личность. Он поздно начал рисовать, хотя он в детстве тоже, Айвазовский видел его рисунки, был восхищен. В общем, краски, значит, красок как таковых нет. Карандаш, которым обвожу глаза, рисую лицо. Красные чернила еще при Горбачеве купила, знала, что предвидела, что все кончится, хоть буду ученическим пером и красным чернилом писать. И плюс марганцовка. И развожу на воде это все, добавляю бустилат, бутилакс даже клей, смешиваю эти все оттенки и получаю до 12 оттенков. У меня вот мало желтого преобладает цвета, потому что его почти практически не было. Еще зеленоватый. Это тоже карандаш использовал немного. А сейчас мне сотрудница дала, у нее остатки карандашей, и вот эти карандаши я просто в воде растворила, а туда немножко клей, а клей скрепляет это. И получается, она не выцветает фотография, то есть рисунок, ничего. А на Свитязь я езжу, я снимаю там такую комнатку в крестьянской семье на берегу озера. И вот эту свою веранду, маленькая, уютная, прелестная, я ее обклеила всеми рисунками. Она в таких же вот рамах, композициях, во всем на свете.
Звичайно, в короткому сюжеті знайомстві неможливо розкрити багатий внутрішній світ Олени Павлівни. Та ми, власне, і не мали це за мету. Просто щире людське бажання наперекір сліпій стихії життя влаштувати свій, власний, надійний і стійкий світ, який ми зустріли в цій звичайній ковельській квартирі, є справді прекрасним і заслуговує на увагу. І якщо ми ще можемо відчувати природу, насолоджуватись поезією і розрізняти на півтони фарб, це вірний знак того, що життя наше продовжується. І прекрасні полотна, романси, симфонії, одним словом, мистецтво так само необхідне нам, як і мудрі закони та основи моралі. І кожен з нас, хто подібно до Олени Павлівни відчуває себе художником, створюючи свій світ, спасає і себе, і інших.